Джордж, мікс дитячого одягу. Почнемо ми з курток, які будуть в лоті. Ця куртка в розмірі 86-92 см, всередині на хутрі, з капюшоном. Наступна моделька також тепла. Розмір 0-3 місяці. Далі 9-12 місяців. Класичні штани 9-10 років. Сукня 9-10 років. Лонгслів 13-14 років. Сукня 3-4 роки. Лосини 6-7 років. Теплий комбез. Всередині на хутрі 6-9 місяців. Далі в нас карнавальний костюм. Це сукня на 6-8 років. Персонаж з Гаррі Поттера. До неї буде ще перука та чарівна паличка. 9-12 місяців, 6-7 років, 10-11 років, 8-9 років. Це в нас комплект 5-6 років, штани та кофта. 8-9 років, спідниця 8-9 років, піжама 13-14 років, кофта та штани. Ще одна піжама на 2-3 роки, кофта та штани. Низ піжами 6-7 років. Спідниця 11-12 років. Далі ось такий комплектик, розмір до 4 кг. Тут буде ось такий бодик та шапка. 0-3 місяці. Далі костюм 2-3 роки. Також в лоті буде взуття. Ось такі кеди в розмірі 32, слюнявчики декілька штук, рукавички, кокон 0-6 місяців. Це у нас також піжамний комплект 6-7 років, поло 4-5 років, поло в білому кольорі 2 штуки, розмір буде 11-12 років. Далі футболка, також 2 штуки в упаковці, 7-8 років. Це у нас лосини. Тут також 2 штучки в упаковці, розмір 4-5 років. Далі ось такі штанці в'язані, далі трусики. Тут у нас лонгслів на 2 роки, футболочка. Будуть ще носочки, ось такі довгі, на ручки ось такі штучки і крокси утеплені. Будуть в розмірі 28.